Пам'ятаю себе маленькою дівчинкою, що годинами сиділа біля вікна і спостерігала за вуличними котами. Мріяла про те, як буду гладити їхню м'яку шерсть, як вони муркотітимуть біля мене. Проте моя алергія на котів відібрала в мене цю можливість. Кожен котик, якого я бачила, нагадував мені про нездійсненну мрію. Проте згодом, як я виросла, я вирішила завести сфінкса, але мої симптоми алергії не припинялись. Я почала цікавитись цим питанням і знайшла декілька фактів, які раніше не знала. Насправді, шерсть, її довжина та колір не є причиною алергії. Найпопулярніший алерген, на який реагують люди, в основному виробляється в слинних і сальних залозах котів. Ці алергени переносяться на шерсть і шкіру, коли кішка вилизується і поширюється в навколишнє середовище на шерстинках, що линяють із лупою. Відповідно, в світі не існує гіпоалергенних котів. Наука не стоїть на місці, і бренд PURINA PRO PLAN зробила науковий прорив через 10 років досліджень. Вони розробили інноваційний корм Pro Plan LiveClear, який знижує кількість алергенів на шерсті у котів, не впливаючи на фізіологію тварини. Це означає, що люди з алергією, такі як я, можуть тепер жити з котами, не відчуваючи дискомфорту від свербіння, чхання і інших неприємних симптомів. А мій кіт отримує збалансоване, повнораціонне харчування.